Добрий день всім. Поставив я собі на малиша доповнительні фари ось. Світодіодні. То що вечором як робиш, воно противовес оцей цим фарам не дає толком робити. Вивів ось поставив цей включатель. Зразу світ горить. О. Видно, добре. Світи, коротше, на ура, так що. А другий раз стробоскопи, блядь, валять. Тоже класно. Та вечором їдеш, ти що, освіщення чи перевозиш щось, ти вообще класно. Советую, ребята. Вивів потихонечку там. Провода, ну короче, проводку то я давно вже переробив. Отак, отакі фарки я поставив. Ну все, всім пока-пока.